Доброго дня, шановні журналісти, фотокореспонденти, блогери. Раді бачити вас в Національній опереті на прем'єрі мюзиклу «Труффальдіно із Бергамо», який ставиться за мотивами п'єси італійського драматурга Карла Гольдоні «Слуга двох панів» на музику відомого радянського і російського композитора Олександра Колкера. Олександр Наумович сьогодні прилетів із Санкт-Петербурга до Києва спеціально на прем'єру, за що йому щиро вдячні.
Если среди присутствующих в этом прекрасном фойе кто-то не понял, что сказал мой друг Богдан, я могу перевести.
Сьогодні в нас грандіозне свято. В Київському національному театрі оперети відбудеться прем'єра мюзиклу Олександра Колкера «Труффальдіно із Бергамо». А я нагадую, що у нас зараз відбувається майстер-клас від майстрів клинка студії сценічного бою «Брете».
Вже чекають у кулісах. Для вас ми відкриваємо завісу.
Стривай. А що це за папірці?
Чорт!
А це ж вексель мій.
Пробачте, завинив, я склею!
О, склею! Ось бачите, мій милий Панталоне, що з вашим векселем зробив він.
В чому маю провину? Що караєш мою душу невинну? Лиш пекельний вогонь твої сльози осушить, о, Мадонно, візьми мою душу.
Беатріче! Слуга сеньори та сеньора, їх обох.
Ах, ти пройди!
От уже негідник.
То, значить, ти служив у нас обох?
Про це я сперечатися не стану. Так склалися зірки, будь ласка, без докорів, тому на службу я пішов до двох сеньорів. Для мене ви були однаково важливі, душею вам служив на нелегкій цій ниві.
Це тому щастить, хто може викрутити справно.
Я не один, скажу між нами у житті, хтось дуже схожий поруч з вами.
Ти не один. Хтось дуже схожий поруч з вами.